Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ п'ятий. Зустріч із Простокваком. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Джил спала. Ще від початку совиної асамблеї на неї позіхи напали. І як вона не намагалася здолати дрімоту, а все ж дрімота здолала її. Можна тільки уявити її невдоволення, коли час від часу вона підхоплювалася від пташиного пугукання та зі здивуванням виявляла, що вона сидить на голих запелюжених дошках у напівзруйнованій темній чи то дзвіниці, чи то облоговій вежі, де з усіх закутків у пітьмі блимають очима сови. Та ще менше радості вона відчула, коли з'ясувалося, що треба ще кудись поспішати. Та, як не дивно, не до ліжка, а бозна куди. Та до того ж ще й верхи на сові. Нумо, Пол, прокидайся! Крізь дрімоту долинув до неї голос Бяклі. На нас чатують неабиякі пригоди. Годі вже з мене пригод. Також крізь сон відмахнулася була Джил. Та вже за мить дозволила себе вмовити хоча б пересісти сизокрилові на спину. І той здійнявся у повітря. Ніч та пронизливий вітер остаточно, хоча й ненадовго, її пробудили. Місяць уже зник, а зірок тієї ночі не було. Лише далеко позаду, озирнувшись, вона помітила маленький вогник, що мерехтів високо над землею. Певно, то світилося віконце в одній із веж Кейр-Паравеля.
Їй одразу ж закортіло туди, де в затишних покоях уже розіслано ліжко та відблиски полум'я у камінні привітно грають на стінах. Мимоволі вона сховала руки під плащем та запнулася в нього якнайщільніше. Десь неподалік у темряві лунали голоси. То Бяклі на льоту встигав перемовлятися зі своїм пугачем. «Ти ж бач, – позаздрила Джил, – ще й на розмови сил вистачає. Вона й не здогадувалася, у чому власне річ. А річ була у тому, що в Нарнії Юстас був уже не вперше. Тут він загартувався у складних випробуваннях і навіть став справжнім морським вовком, коли ходив морями з тоді ще юним королем Каспіаном аж до східного краю світу. І от тепер нарнійський вітер надихав його на нові звитяги, повертаючи йому колишню силу. Дорогою Джил довелося пильнувати, аби чого доброго знов не закуняти та й не гулькнути вниз із висоти пташиного льоту. Коли все нарешті скінчилося та пугачі здійснили посадку, усе тіло в неї затерпло, ноги не слухалися, а руки воліли не відчіплятися від пугачевої шиї. Таким чином вона якось сповзла на землю. Місцевість тут була вкрай непривітна. Жодного деревця навкруги, лише вогкий вітер проймає. «Агов! Агов!» – погукав Сизокрил. «Прокидайся, трясогузе! Ти де? Ми до тебе у справах, за дорученням лева. Агов!» А говкати довелося довго, але не дарма. Десь удалині вогник замиготів і вирушив у їхній бік. А потім почувся й голос. «Яким вітром? Що за вісті ви принесли на хвості? Чи якась біда стряслася? Чи не вмер часом король? Вороги якісь напали, повінь сталася, дракон кровожерливий прийшов». Вогник наблизився. Тепер уже стало видко, що то неабиякий за розміром ліхтар.
А от розгледіти того, хто ніс його, проти світла зась. Світло вихоплювало то ноги, то руки, від чого й скидалось, що той і сам складався тільки з рук та ніг. Пугачі навперебій почали викладати йому новини. Та слухати їх розповідь у Джил не було сил. Від утоми вона вже окунів ловила. Вона стрепенулася лише тоді, коли пугачі вже прощалися з нею. Та одразу ж знову закуняла. Тому подальші події, як вона не силувалася на свіжу голову, пригадати не спромоглася. Усе, що вона пам'ятала, і те було наче в тумані. Ось вони збяклі човгикають якимось болотом. Ось протискуються у низький темний отвір. І нарешті падають горі лиць на щось таке м'яке та тепле, наостанок почувши із темряви голос. От ми й прийшли, як то кажуть, хоч тісно, зате тепло. Хоча насправді зовсім і не тепло, зате вже як тісно, увесь вігвам на голову впаде. Траплялося й таке. Та що вам до того? Однаково очей не стулите. На тому на добраніч. Почувайтеся, як удома. Почути останні напуття Джил не вдалося. Вона спала без задніх ніг. Наступного ранку, а навіть не ранку, а радше дня, дітлахи з'ясували, що лежать на таких собі трав'яних ліжках у темному місці, де єдиним джерелом світла був трикутний отвір угорі. Тут було затишно і тепло. Ова! Здивувалася Джил. Що це? Де ми? Це просто кваків вігвам, а ми в ньому. Просто ква і що? Просто просто квака так звати, просто квак. От тільки не питай мене, хто це такий, бо я й сам не знаю. А в темряві, бач, не розгледів. Оце очі продеру і гайда шукати хазяїна.
Якось воно не по-людськи спати у верхньому одязі, вже сидячи, зауважила Джил. А як на мене, то навіть дуже зручно, вдягатися не треба, не згодився Юстас. А вмиватися також? В'їдливо поцікавилася Джил. Та Юстас уже підвівся, позіхнув, зробив потягушки та вислизнув із вігвама. Джил посунула слідом. Те, що вони побачили, дуже відрізнялося від усього баченого в Нарнії раніше. Скільки сягає око, перед ними простягалася безкрая низина з численними острівцями серед боліт та протоками між ними. Острівці поросли жорсткою травою, а береги очеретом та осокою. Деінде осока розрослася, захоплюючи ділянки аж до акра площиною. Серед очерету гніздилися різні птахи – качки, бугаї, бекаси і чаплі. Раз у раз пташині зграї здіймалися над кущами і так само раптом зникали з очей. По острівцях то тут, то там були розкидані поодинокі вігвами, на кшталт того, у якому провели ніч дітлахи. Та от що одразу кидалося в очі, усі вони стояли осторонь один від одного. На відміну від багатьох інших мешканців Нарнії, понад усе простокваки цінують приватність. Удалині, майже на обрії, майоріла тоненька темна смужечка лісу. Інших дерев, як головою не крути, навкруги не було. На сході простяглося пасмо розлогих піщаних пагорбів. І, судячи з безпомилкового присмаку солі, що відчувався у свіжому подиху вітру, десь там, за тими пагорбами, мало бути море. Далеко на північ низина межувала з розлогим узгір'ям. Сиві пагорби були значно більшими за ті, що на узбережжі, а поміж ними височіли і справжні скелі.
А от усе інше навкруги було болото болотом, місцем, що в дощову погоду надвечір мало справляти доволі гнітюче враження. Але ясного сонячного ранку, коли дме свіжий вітерець, а повітря сповнюють пташині крики на всі голоси, краєвид розгортався зовсім інший. Тоді в цій убогій відлюдності з'являлася якась своя, незаймана краса, від якої стискало серце. Настрій покращувався. Де ж він той, як ти кажеш, квак-квак? Простоквак, виправив Юстас із тим виразом на обличчі, який мав би означати своєрідну гордість, коли ти єдиний запам'ятав якесь вельми мудроване слово. Ага, а от, здається, і він. Прослідкувавши за його поглядом, Джил помітила щось схоже на людську постать. Кроків за п'ятдесят Простоквак рибалив спиною до них. Розпізнати його на тлі очерету було майже неможливо. То ще не все, що він був того самого болотяного кольору, як і все навкруги. Та до того ж ще й сидів нерухомо. Ходімо побалакаємо з ним, зважилася Джил. Бяклі кивнув. Обоє почувалися ніяково. Почувши кроки позаду, Простоквак обернувся. На видовженому обличчі з запалими щоками і з тонкими підібганими губами видавався лише довгий загострений ніс. Інших окрас, як то, наприклад, бороди, в нього не було. На маківці красувався високий бриль із гострою верхівкою та надзвичайно широкими крисами. Волосся, коли вже називати волоссям, попелясто-зелені патли, які вибивалися з-попід бриля, ледь вкривало завеликі, як на ту голову, вуха, нагадуючи жорсткі та пласкі пагони очерету.
Майже застиглий вираз його обличчя наганяв невимовну нудьгу. Колір, якщо щось і нагадував, то звичайну болотну грязюку. І з одного погляду на нього було зрозуміло, що його відрізняє дуже виважене ставлення до життєвих негод. «Доброго ранку, гості мої!» – привітався він. «Що ж ніяк не означає, що невдовзі не задощить чи не здійметься хуртовина, або не впаде туман, або от-от не гримне грім. Сподіваюсь, вам хоч добре не спалося?» «Навпаки», – запевнила його Джил. «Ми спали, мов діти». «Еге ж», – похитав головою Простоквак. «Розумію, ви просто не бажаєте мене образити. Виховані ж бо. Чи не так? Чемність на те і є, аби робити вигляд, що все гаразд, коли насправді все навпаки». «Перепрошую», – чемно зупинив його Юстас. «А як вас звати?» «Зовіть мене просто, Простоквак Трясогуз. Запам'ятати непросто. Та не переймайтеся, я завжди готовий нагадати». Дітлахи присіли на моріжок обабіч Простоквака. Тільки тепер вони роздивилися його як слід і здивувалися. До чого ж довгі в нього руки та ноги? Так, сидячи, він зростом не перевищував гнома. Та, вставши в повний зріст, одразу ж був вищим за багатьох людей. Та ще більший подив викликали його пальці. Не просто довгі пальці, а пальці з перетинками. Перетинчастими були і його ноги, якими він раз у раз каламутив і без того каламутну воду. Вдягнутий він був у щось таке незрозуміле, землисте, під колір обличчя, що висіло на ньому мішком. Хотів був навудити вугрів, скуштувати на обід, та не здивуюся, якщо жодного не спіймаю. А якщо навіть і спіймаю, то не здивуюся, що вам вони не прийдуться до смаку.
А чому б ні? Здивувався Юстас. Чому? Ані на мить не замислившись, відповів Простоквак. А тому, що не звиклі ви до нашої їжі. І отже я певен, як чемні люди, ви лише робитимете вигляд, що вам усе до вподоби, аби догодити мені. Ну, то як знаєте. А от чим сидіти, склавши лапки, поки я тут рибалю? Спробуйте но краще розпалити багаття. Збиток не збиток, чи не так? Біда лише в тому, що скоріш за все у вас нічого не вийде. До речі, хмиз за вігвамом, либонь від сирів. Розкласти багаття можна просто у вігвамі. Та будьте готові, що дим застилатиме очі. А можна і за вігвамом, але щойно задощить, то й багаття заллє. Вибір за вами. Ось вам моє кресало та порохівниця. Навіщо я вам даю? І сам не знаю. Однаково, я гадаю, користуватися ви цим не вмієте.